Не подумав би, що я залишив країну з порожніми руками і повним серцем. Гірко зізнається герой роману «Гавань» Лорейн Адамс. У США початку 21 століття на тлі розбурханих міграційних політик і страху перед іншим журналістка-розслідувачка Лорейн Адамс створила свій художній дебют, втіливши власний досвід у надзвичайно загостреній історії. Її герой Азіз Аркуну, алжирець, який нелегально потрапляє до Бостона і мусить виживати серед невидимих бур міграційного підпілля, де правда зникла валюта. Кожен крок наче по лезу. Чиїм інформатором є ти сьогодні? Тривога затінює сонце. Довіра – небезпечна розкіш. Гавань занурює в атмосферу втечі, де реальність розмивається, а ідентичність – уламок пережитий і вкрадений. Сьогодні, коли кордони не межі, ця розповідь болить по-новому. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.